Сергій давно вже говорив про те, що цю війну ми виграємо лише дронами, що дрони – це наша зброя майбутнього. Більшість е, дронів, які передають, їх треба переробляти, перепаювати. Вони не перельотані, тобто вони не протестовані були. Тому ідея була така – забезпечити себе класним, якісним продуктом. Сьогодні в моєму стані я можу собі дозволити не виходити з дому, жити на кладовищі, горювати. Я можу говорити спокійно, що ця війна для мене закінчилася, але це не так. В першу чергу це пам'ять про Сергія. Звісно, це мене тримає. Я зробила так, що я не безпорадна. Я можу е, мститися і не тільки за Сергія. У мене понад тридцять друзів вже загинуло. І я так, це мене тримає однозначно. Будемо вдячні, якщо ви підтримуєте наш збір на помсту і, і також всі інші, тому що це обов'язок сьогодні кожного громадянина України підтримувати тих, хто віддає своє життя, здоров'я, мрії за нас з вами.